Скільки буде 7 помножити на 9?
Я ебу, я не математик.
А хто ти?
Професор наук.
Яких?
Яких? Научних, нах.
Непогано, непогано вирулив. Тебе скільки сантиметрів?
А скільки треба?
Не знаю, бабам переважно треба 16, 17, 17, 18.
Скільки?
18, 18.
Хвата.
Скільки, 10 маєш? Слабо, мужик, слабо, блядь. Ну але ладно. Чим природа? Не по той. А ти ж тут що так в стіну вперся? Подушки не маєш?
Що-що?
Що так в стіну вперся? Подушки не маєш?
Маю.
А що, на подушку не впрешся, так на стіну, то ж твердо.
А має сколіоз, мені так удобно.
А, да, я теж як мав сколіоз, лікар казав на твердому лежати.
Понял.
То я на матрасі на підлозі спав, блядь, зимою вона.
А подушка є, так вона така хуйова, блядь, як ота стінка ззаді, нахуй.
А чо так? З пса зроблено чи що?
Боже, яке кончене!